Знову сльози на
Дорога жизни. Так, люди уже живут и перевозят все на лодку.
Знову думав сотні раз,
Вот попривозили водичку.
щоб міг змінити я
Вот є необхідність в таких от, как он, рибацький костюм, да?
Палки. Заброди вони. У нас заброди називаються.
Заброди називаються, поэтому потрібно для людей це одна з речей, які допомагають виживати в цих умовах.
У нас, як вони.
Бахають. Мало того, що у людей постійно прилітали снаряди і прилітають, зараз ще й от така от катастрофа, просто.
Зараз ми їдемо, це внизу під нами тренажерний майданчик, а там далі дитячий майданчик.
Ага.
Тобто тут є зараз повністю горки, оце все, для що зроблено для дітей.
Ого. Кошмар.
Це для людей. Це наша центральна вулиця. Ви взагалі у нас колись були?
Ні, Антоновки був дуже давно, коли в Херсон приїжджав.
Це наша центральна вулиця, це Антонівка, це за мостом. Це перше місце, куди зайшли орки.
Ага.
Це тут, де вони їздили своїми танками, своїми Уралами, це ця вулиця, на якій ми зараз з вами.
Ось стадіон, зелена школа.
Так, трішки туди до нас поверни, і все, і назад.
Это ви там живете?
Да, це ми живемо тут, а це наша вулиця пішла туди, бетонна. Це магазини. Це магазини.
Ага, магазини.
Будемо там доставай.
Ні, ми не будемо писати, ну трошки.
Висота стовба 14 метрів.
Ну, представте.
І от 7 метрів від водою.
Це мої сусіди. Ось мої сусіди.
Замечательні люди нам допомогли, провели екскурсію, щоб ми хоча б і ви, друзі, бачили, що відбувається зараз в придніпрових селах. Отак люди живуть. Дякую вам, друзі. Що це
Вам дякую.
Міна прилетіла.
Прилетіла міна отут.
Міна і вирвало. Убрали все.
Це буде
Сусідки вон в хату прилетіло, там, на вулицю.
Жителька Антоновки, от, дякую Роман Савочка за предоставлену допомогу, що ми можемо послужити людям, які нуждаються. От привезли гуманітарну допомогу, продукти питання.
Дякую Роману Савочку <coughs> за допомогу.
Як ваше село називається?
Антон.
Антоновка. Дякую. Навіть вночі зараз роздаємо продуктові набори, тому що дуже, дуже багато роботи. Сопровождення військових допомагає от місцевим людям. Зараз вигрузимо. Все, дякую.
Ти не залишаєш, ти поряд кожен час.